У Кременчуці з'явилась термінова і дуже велика потреба у донорах крові. Необхідна допомога людей з першою та третьою групою крові позитивний резус-фактор, а також усіх чотирьох груп крові з негативним резус-фактором, повідомили в Кременчуцькій станції переливання крові. Здати кров можна від понеділка по п'ятницю з 8 до 13:00 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. Із собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Детальну інформацію дізнавайтеся за номером +38 067 326 26 62. Щоб донація була успішною з першого разу, варто правильно підготуватися до процедури згідно з лікарськими рекомендаціями, зазначили у медзакладі. Нагадаємо, донором може бути будь-який дієздатний громадянин України віком від 18 років, який пройшов відповідне медичне обстеження і в якого немає протипоказань, визначених МОЗ України.